Яка найдешевша ковбаса найсмачніша з трьох магазинів? Вибирати сьогодні будемо з магазина Ятрань, з магазина Черняхівські ковбаси і е, М'ясомаркет. Е, ви на каналі Domitoro, з вами я, Дмитрук Дмитро. Розпочинаємо. Е, так, першу ковбасу, котру будемо розглядати, це ковбаса, давайте, котра називається е, Чайна. Ковбаса чайна варена е, з магазину Ятрань. Е, підготував чеки і е, все зараз вам покажу. Ні, давайте так. Я вам покажу сразу три ковбаси. Перша ковбаса е, з магазину Ятрань — це чайна е, варена. Е, друга називається е, шпикачки. Шпикачки. І третя ковбаса з магазину... А, шпикачки з, з черняхівських ковбас. І третя ковбаса називається моя улюблена, вона з м'ясомаркета. Е, давайте розпочнемо, значить, з ковбаси чайна варена. Е, коротко, я не знаю, чи варто проходитись по упаковці, бо я, е, це перше відео, мабуть, е, мабуть, буде відомо, що це перше відео на цьому каналі. Тому, я думаю, варто почати з упаковки. Упаковка неякісна, найзвичайніша, це проста целофанка, нічого такого. Е, аналогічна упаковка в шпикачках і моя улюблена з м'ясомаркета, тут упаковки взагалі не було, е, бо це взагалі інакший тип ковбаси. Я так розумію, що це ковбаса, е, ковбаса, ковбаса, ну, а це ж сосиски. Е, розумієте? Пройдемось по вартості і вазі ковбас. Ятрань, перший наш номер, умовно кажучи. Тут вийшло сорок чотири гривні. Оце, що ви бачите, це сорок чотири гривні, шістсот шістдесят грам. І всі ці ціни це станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю, все це буде відомо. Е, друга ковбаса. Давайте я отак буду перед собою тримати. Е, друга ковбаса, черняхівські ковбаси, називаються шпикачки. Е, тут шпикачки, е, тут вийшло, підождіть, у мене так чеки ці валяються некрасиво. Е, тридцять сім вісімдесят вісім, п'ятсот сорок дев'ять грам. Оце все, оце все чудо. Поїхали далі. Е, Моя улюблена, рівно пів кіло, це м'ясомаркет, коштує тридцять дев'ять гривень. Рівно тридцять дев'ять гривень, давайте приберу, щоб... Та взагалі приберу. Ковбаса чайна варена, елітна ятранська ковбаса. Е, дивіться, от поділюсь декілька думок. От е, я колись заходив і дивився на е, декларації, фінансові декларації е, власника е, магазину Ятрань, і в нього там е, безліч сертифікатів. Сертифікати, сертифікати. Е, вони, от, типу, вважаються як його, е, як його матеріальне майно, от як облігації чи акції, е, активи, я не знаю, як це називається. Ну, е, тобто це його фінансова, фінансовий суб'єкт. І от у нього там було купа сертифікатів. І я собі думаю, ну не може продаватися, не може продаватися, ну прям галіма ковбаса. Ну якщо вона продається от в магазині сертифікованому, да, то вона, в принципі, має бути з'їдо-, е, їстівна. Ну, по запаху, от судячи по запаху, мені здається, що вона дуже погана. Ну, давайте пробувати. Так, я зніму, познімаю целофанки, щоб воно якось все мало більш-менш вигляд. <coughs> Я не прикалуюсь, це піздець, блядь. Це я ще не їв. Це ж, ну, от просто скажу, я стараюсь спілкуватись з публікою. Я от хвилююсь, бо це перший запис, хвилююсь за звук, за якість, світло, за себе хвилююсь, як я себе веду. Але от все воно перекриває запахом оцієї, оцієї ковбаси, шпикачки. Я ще до неї, до неї не дійшов. Давайте пробувати, е, пробувати ятранську ковбасу. Це ж без хліба мені їсти? Да? Чи що? Не спасе? Так, ну давайте. Я не хочу оцю жопку, я жопку відкину. Давайте я отріжу отак. Так, тут вона з салом. Може отрізати зразу... Та ні, давайте попробуємо. Ну, поїхали. Ні, ну запах, запах не, ну, не найгірший. Плюс-мінус. Це... Ну, давайте пробувати, що? Ну це ж ковбаса, блін, її люди їдять.
Блять, на ній шкурка. Ні. <laughs> Це ж від мене люди очікують, що я щось скажу, да? Ну, ну, вона схожа на мило. І от руки липнуть, як от. <coughs> Блін, ну запах. Запах гірше, ніж смак, це явно. Схоже на мило. Мило з салом. Ну от якщо чорний хліб, кетчуп, там хто вживає ще якісь п'ятдесят грам, то нормально. А от просто отак. Мені здається, якщо її посмажити, це буде взагалі дуже погано. Ні, ну, кусочок з'їсти вже просто на пацана. Ну, хуйова вона, чесно. Отже, спробували зараз чайну варену ковбасу з магазину «Ятрань» і зафіксували, скажімо так, наші смаки, відчуття, емоції і душевний стан після того, як ми з'їли цей прекрасний виріб. Давайте переходити до ковбаси, котру я боюсь найбільше, котра називається «Шпикачки» з магазина «Черняхівські ковбаси». Беремо сосисочку, де вона там? О, блядь, як вона воняє, це піздець. Ні, ну явно Ятрань краще пахне. Жопки не хочу. На ній теж шкурка якась дешева, мабуть. Блядь, вона воняє піздець. Я не знав, прям, ну, я не знав, що так може вонять ковбаса. У мене просто, ну... Коротше, перед тим, як знімати це відео, я думав, думав, якби вибачитись перед людьми, котрі там їдять цю ковбасу. Це ж для людей продається, люди її купляють, там, комусь, може, вона смачна. Я думав сказати, що не хочу там хейту, що там, ой, погана ковбаса, воняє, невкусна. Я такий там багатий і їм кожного дня краковську, і червону ікру, і чорну ікру. Е, не хотів викликати таке, викликати таке е, враження і хотів якби проговорити цей дисклеймер. Але от після запаху, е, після запаху шпикачок, то, блін, я не розумію. Якщо хтось їсть, я не розумію цих людей. Ну, бувало всяке в мене в житті, що от абсолютно нема грошей, нема роботи, ну так можна їсти якусь кашу, е, вермішель.
Е, я не знаю. Ну, щось таке дешеве, недороге, але те, що можна їсти, це не можна їсти. Я з'їв шматочок ятранської, і я сижу, мені якби погано, вже от воно йде з душі якісь неприємні флюїди. Давайте пробувати. Е, шпикачки. Черняхівські ковбаси. Боже, запах. Може, це як водка, тип, ну от, її пить треба, а не нюхать. Та ні, я виплюну її. Чи що? Не можна? Ні, ну я б це на монтажі якось. <laughs> Ні, ладно. Ковбаса так ковбаса. Собаки їдять. <laughs> Ні, я вибачаюсь. Люди їдять, це магазин для людей. М. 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 Ой, Боже. Блін, <laughs> я без прикола. Може, ну, воно може здати, що я на відео прикалуюсь там і намагаюсь зіграти там якусь емоцію певну. Ну, дуже несмачно. Дуже несмачно. Не знаю, з чим порівняти. От, ну, на смак вона наче, наче плюс-мінус. Ну, от сам е, смак, вкусові рецептори, м, нема ніяких таких прям жахливих і е, неповторних е, в плані зла смаків. Але от запах, ти, я жую її і відчуваю оцей запах, і оцей запах, він прямо тут в носоглотку тебе е, поглинає, і дуже важко ковтнути. Ти її наче прожував, і воно на язиці смак не відчувається. А проковтнути от дуже важко, і із-за цього от дуже неприємно її їсти. Поки що, е, поки що це аутсайдер з тих двох ковбас, що ми спробували. Зараз побачимо, як ситуацію виправе моя улюблена, моя улюблена з м'ясомаркету. М'ясомаркет, це хто не знає, в Кропивницькому було... Що воно було?
Ну, коротше, символ м'ясомаркета це, е, це корів, корова. <laughs> Це корова з головою курки стоїть на дворі, на вулиці. Давайте переступати до моєї улюбленої. Мені чомусь здається, що оця буде най, найсмачніша. Ну, найсмачніша з найдешевших. У мене вже немає апетиту, я ту саму кількість спробую, що і кілечко е, фактично тих ковбас, що ми вже спробували. Е, це я нагадую, <laughs> відтягую момент. Це я нагадую, ковбаса називається «Моя улюблена», я отак її покажу ближче. О, така ковбаска, якщо видно. Видно. Це я так не показував. Це, е, це його черняхівські ковбаси, шпикачки. І е, така сосичандрія е, з магазину Ятрань, чайна. От до чаю. Давайте пробувати е, мою улюблену з магазину М'ясомаркет. Ну, до речі, написано Бащинський. Вона, вона взагалі ніяка. От вона пос, е, після, після двох ковбас е, Ятрань і М'ясомаркет взагалі не відчувається. От якщо порівняти з алкоголем, це коли пив щось міцне, а потім перейшов на щось легке, і легке вже не відчувається. Вона от просто ніяка. Реально. Як от, як п'ється добра вода після цих ковбас.
Перш ніж зробити висновки, хочу висловити подяку Збройним силам України. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що завдяки нашим славетним воїнам наша країна мужньо і стійко і достойно тримається вже, тримається вже два роки. Тож дякую Збройним силам України, України, слава Україні, героям слава! Отож, питання стояло так. Яка найкраща ковбаса з найдешевших? Ми взяли три ковбаси. Це ковбаса е, чайна з магазину «Ятрань», ковбаса е, шпикачки з магазину «Черняхівські ковбаси» і ковбаса е, під назвою «Моя улюблена» е, з м'ясомаркету. Тож, яка ковбаса найкраща? Е, якщо е, з моєї суб'єктив... на мою суб'єктивну точку зору, то, звичайно, е, моя улюблена найкраща, бо взагалі не відчувалось ніяких ні позитивних е, смакових е, якостей, ані негативних. Її не було прям неможливо їсти. Е, те, що можна сказати про неможливо їсти, це ковбаса е, шпикачки з магазину Черняхівські ковбаси. От прям ну, не смачна, от не смачно і дуже е, несмачно через її поганий запах, відверто поганий запах. Ковбаса «Ятрань», в принципі, в принципі, їстівна. Але тут варто звернути дуже велику увагу на, на гроші, котрі вона коштує, порівняно з, з тим, скільки коштує м'ясо, то, звичайно, гарна ковбаса не буде стільки коштувати. Варто звернути увагу відносно ваги, що на такі кошти і пів кіло, і більше, трошки більше навіть ковбаси. То багато, звичайно, не, не очікувалось від цієї ковбаси, тож маємо, що маємо. Перше місце моя улюблена, друге місце е, Ятрань, і на останньому місці е, гордо посідає п'ятистал е, ковбаса під назвою «Шпикачки» з черняхівських ковбас. А я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Domitoro, і з вами я, Дмитрук Дмитро. До наступних зустрічей!